У третьому спальному мікрорайоні Вознесенська за ініціативи депутатів від партії «Відродження» відкрито оновлений спортивний майданчик. Але на цьому справа не стане. Що буде далі, дивимось.
Команда депутатів партії «Відродження» Миколаївської області на чолі з Артемом Ільюком завжди приділяли і приділяють велику увагу розвиткові спорту і пропаганді здорового способу життя серед підростаючого покоління. Черговий об'єкт з'явився в парку третього мікрорайону міста Вознесенська.
Наши активисты партии «Відродження» работают сегодня по всей области, приводят в порядок и свои микрорайоны, помогают в субботниках, обустраивают площадки для того, чтобы детям была возможность отдыхать, соревноваться, развиваться в современных нормальных условиях.
І ще 2015-го тоді кандидати у депутати від політичної партії «Відродження» у Вознесенську виступили з ініціативою відкриття таких майданчиків у мікрорайонах свого міста. Загалом підготовили чотири проекти. Активісти ж обрали необхідне обладнання і зібрали кошти на власний внесок.
Были такие гранты, получается, на 8 площадок, которые должны были расставлены быть по городу. Мы взяли за 4 площадки. Наша команда были инициаторами сбора средств по предпринимателям, жителям города. И благодаря этому мы смогли, в принципе, установить 4 площадки.
У цьому парку додатково здійснили реконструкцію лавок, дитячих гойдалок. Місце відпочинку, кажуть жителі мікрорайону, набуло другого життя завдяки злагодженій позиції та роботі активістів політичної партії «Відродження».
Очень хорошо, красиво, ну, нравится. Тут место хорошее, и у нас как бы тут и нету такого места, а теперь будет.
Очень хорошо, мы часто бываем здесь, конкурсы проводились. Так что спасибо им за то, что вот это поставили, за то, что пандусы поделали.
У планах депутата Миколаївської обласної ради Владислава Невеселого та його однодумців подальше оздоблення цього парку та інших місць рекреації у Вознесенську. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.